Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео хочу вам розповісти про те, хто такий технік по пошуку роботи в Іспанії. Так? Щоб ви зрозуміли, в Іспанії, якщо ви стаєте на програму, наприклад, в таку організацію, як CEAR, я буду говорити за CEAR, тому що я знаю, як це відбувається там. Так? Раніше, до двадцять четвертого лютого, так, там, ну вони і залишаються зараз, там було три види працівників, з якими вам потрібно було стикатися. Перше, це адвокат. Безкоштовний адвокат, з яким ви маєте саму першу зустріч, коли ви заїжджаєте в Іспанію. Так? Друге, друге, це ваш соціальний працівник. Це та людина, яка вас поселяє у е, готель чи хостел, та людина, яка вирішує ваші питання там по навчанню, по, ну, все, що по розселенню, все, що не стосується юридичних питань, вирішує соціальний працівник. І вже на третій, ну, по-нашому було на третій, зараз воно на другій. Є нульова, перша і друга фаза зараз. У нас їх було більше, у нас їх було чотири. Нульова, перша, друга і третя. Так? У нас воно було на третій, зараз воно у вас буде на другій фазі. Коли ви вже йдете на квартиру, так? Е, мається на увазі, що ви вже трошки знаєте мову, так? В даному випадку ви е, маєте е, право на техніка по пошуку роботи. Ну, він не, не по пошуку роботи, а техніку, техніка по роботі. Він називається е, техніко де трабахо. Так? Е, або техніко де емплео. Так? Значить, коли ви поступаєте на другу фазу і у вас немає роботи, але ви вивчили мову, ви зняли вже квартиру, так? Вам надають цього техніка по роботі. Другий варіант, коли ви живете в центрі для біженців, навіть на першій фазі у вас уже є технік по роботі. Не у всіх е, організаціях є технік по роботі. Я зараз говорю за, наприклад, КАР. Да? От така організація КАР, це державна організація, е, вона утримує центри для біженців, великі такі, дуже великі. Так? От у нас в цьому центрі був і технік по роботі, і людина, яка оформлює документи, і прописку оформлює. Тобто кожна, по кожній деталі у них був працівник. Так? А ось зараз, наприклад, наші знайомі, вони живуть вже на першій фазі, так, вони приїхали раніше. От вони живуть, перевели їх з нульової на першу фазу, і вони зараз е, живуть в госпіталі, так?
У них нікого нема, ні соціального працівника, ні е, техніка по роботі. Вони просто там живуть. І єдине, що у них є, це вивчення мови. От, і все. Далі зараз, ну, я так розумію, що їм далі будуть це допомагати робити інші, е, інші працівники. Так? Е, далі, е, коли ми жили, наприклад, в центрі для біженців, як я вже сказав, цей технік був. Так, далі, коли ти вже переходиш на другу фазу, знімаєш квартиру, ти вивчив мову, ти можеш підписати контракт, прочитати його, так? Ну, хоча б якось, да, це можеш ти зробити. Все, ти вже йдеш на е, другу фазу. На другій фазі ти приходиш в CEAR, так, і тобі соціальний працівник е, надає зустріч, першу зустріч із е, техніком по роботі. Що він робить? Що він робить? Так? Ну, перше, воно таке для нас, звісно, <laughs> мало, мало зрозуміле, да, для тих людей, там, хто в Україні, да, але воно важливе. Так? Він починає дивитись твій курікулум, твоє резюме на роботу, хто ти такий. Так? Потім вам устраюють таку зустріч з людиною, яка вам розказує ваші можливості, які тут є. Куди звернутися, щоб, наприклад, відкрити приватне підприємство своє або ФОП по-нашому, так? Тут воно називається аутономо, так? Ну, така ознайомча така екскурсія по е, роботі, так? Значить, е, далі, далі після цього ви, у вас починаються відносини з вашим е, працівником по роботі, соціаль, е, е, trabajador de empleo, так? Або е, técnico de trabajo, так? От. Ну і він вже починає вас потихеньку готувати. Значить, що у нас почалося? Е, ми е, почали ходити, ну, в такий центро Сівіко, це такий, ну, не знаю, як дом культури чи центр такий, де там збираються. У нас клас такий, він приходив, і ми там, наприклад, вивчали ринок праці в Іспанії. Вивчали там, ну, сектори, в яких е, займаються, е, як, яка робота потрібна, яка не потрібна. Ким ви можете працювати, ким не можете працювати. Так? Потім вивчали, як, е, ну, як вам заповнити свій курікулум, резюме. Ну, от для мене це було саме таке цінне, що я звідти взяв. От вони там крапку поставили е, в цьому резюме. Я кажу, о, отак треба. О, все. О, дивись, тут повинна бути крапка. А так то у тебе резюме нормально. Ну, я ще до того його склав. Так? Нам повезло, що ми жили в центрі для біженців, там цим займались постійно. На мій погляд, да, якщо ви живете більш самотньо, чи в сім'ї, чи ще десь на квартирі, це трошки гірша ситуація. Там вас, ви не так інтегруєтесь в цю, в їх світ, такий світ роботи їхньої, да, от, ну, такого, чим як в центрі для біженців. Так? По-перше, там мову легше вчить. О, там жили у нас іспаномовні з Латинської Америки люди, тобто ми з ними постійно спілкувалися. У мене діти зараз спілкуються більше з таким е, венесуельським і колумбійським акцентом, ніж з іспанським. <laughs> Ну, бо вони постійно були з цими дітьми, спілкувались там, так? От. І потім от я пройшов в цей центр Сівіко, я походив на такі типа курси, да, підготовчі до роботи. От, ну, походив я десь два тижні, наскільки я, чи, чи, чи місяць я походив туди, це був жовтень двадцять першого року. Да? Ну, походив і все, і потім він визиває і каже, ну все, тепер шукай роботу. <laughs> То я і так знав, що її треба шукати, я і так її шукав, так? От. Е, тобто, ну, але все одно ця людина, що він зробив, цей технік по роботі, так? Хуан, ти молодець, клас, передаю тобі привіт. От, класна була, ну, класне було у нас спілкування. Він що зробив? Він знайшов фонд, такий благодійний фонд, який готує спеціалістів, е, який допомагає спеціалістам в ай ті-сфері, а в мене якраз ця сфера, допомагає знайти роботу, так? Ну, зрозуміло, що я можу, можна сказати, що да, то ти ж і так її міг знайти. Ні, не так, бо моя робота була направлена виключно на український ринок, на, на малий бізнес, так? От, і тут треба було все повністю переучуватися, і мені було, ну, трошки важкувато, так? От, і він знайшов мені цей фонд, і в цьому фонді дійсно класні такі речі були. Я отримав ментора із Барселони, це жінка, вона спеціаліст теж по ю екс дизайну. От ми з нею спілкувалися довгий час, вона дійсно багато мені допомогла. Вона мені знайшла першого клієнта в Іспанії. Я зробив першу свою роботу, вони мені заплатили, було супер, клас. От, зробив все, ну далі вони не продовжували вже працювати, їм, ну, їм не, не хотілося більше витрачати, да, на це. От, вони взяли той дизайн, який ту, ту дизайн-систему, яку я розробив, і все. От. Далі е, все, ти сам просто береш і шукаєш роботу, так? От, ну і далі я вже я розмістив своє резюме на державній біржі зайнятості, на державній, так? І з туда мені позвонили, і я знайшов роботу. З державної служби. В державній службі, щоб ви зрозуміли, от як у нас служба зайнятості, так, так само. В Севільї вона називається САЄ, у них є офіси, можна прийти, не можна, а треба туди прийти, стати туди, щоб ви були там зареєстровані. Бо коли ви реєструєтесь там, ви, у вас вже починається трудове життя, навіть якщо ви іще не працюєте. Розумієте? Це дуже важливо. Бо якщо ви е, підете з роботи і захочете, е, наприклад, собі е, допомогу по безробіттю отримати, так, а це абсолютно можливо, вони тут так і живуть, вони рік попрацювали, беруть допомогу і живуть на допомогу. Так? От ви захочете це зробити, так, то вам треба бути там зареєстрованим ще раніше.
Щоб вам числилося так, що ваші часи, що ви проходите. До речі, часи волонтерства, якщо ви волонтерите тут офіційно, так, вони теж зараховуються у стаж. Так? Якщо вам дадуть роботу з, е, з низьким рівнем е, годин на день, да, то оце волонтерство вам буде допомагати додати ці години до свого, е, до свого стажу. Так? От, то, то, тобто у вас є, у вас є технік по, е, технік по роботі в CEAR, і у вас є державний технік, так? Але там не просто, що він з тобою спілкується, щось там робить, да? Просто він приходить, ти, ти дивишся, є там якісь вакансії чи нема у них на сайті. Все, якщо є, там вони тобі телефонують самі навіть. Або ти береш, телефонуєш, так? Але ну, там теж є людина, з якою ти приходиш і записуєшся на прийом, робиш свою заявку, що ти хочеш працювати на такій професії і так далі. Ну що ж, бажаю вам інтегруватися. Якщо є якісь питання чи доповнення, чи коментарі до цієї теми, обов'язково пишіть. Поділіться цим відео з тим, кому воно потрібно. Підписуйтесь на мій канал, бо я знаю, що багато дивиться мене без підписки. От, і е, нехай у вас все буде добре, а я буду готувати нове відео.